Я місто над Собом щоранку вітаю, лиш сонце назустріч сягне. Свій Гайсин я щиро з дитинства кохаю. Він піснею ліри чарує мене. Встає над гаями ранкова зірниця, і тануть тумани за обрій полів. Живе непохитно, могутній, мов криця, цей витвір епох на подільській землі. Кращого звіту «Краса України Подільський мій краю», приуроченого 75-й річниці утворення Вінницької області, в кіноконцертному залі Райдуга Гайсинщина гідно представила творчі здобутки району. На території парку розміщена виставка декоративно-прикладного мистецтва «Містечко майстрів». Вінничани насолоджувалися витворами лозоплетіння, килимарства, гончарства, вишивки.
Ти ввійшла в моє серце, словом лагідним, мамо, ти влилась в мою душу, синьооким Дніпро. Ти ввійшла в моє серце, словом лагідним, мама, ти влилась в мою душу, синьооким Дніпро.
Наш район має великий творчий потенціал. Візитною карткою є 21 народний аматорський колектив. Гайсинщина з честю прийняла естафету свята. Статечні господарі, веселі дівчата гостинно припрошували відвідувачів оглянути їхні світлиці, оцінити їхнє вміння, скуштувати варене печене їхніми руками.
Прийміть цей запашний коровай Вирощений на ланах Карпатської.
Керівництву області, вільним вінничанам, нашим сусідам з інших районів. Нам приємно, що ми сьогодні звітуємо не тільки творчо. Ви сьогодні мали можливість до концерту ознайомитись з тим великим караваєм, з тим великим урожаєм нашими досягненнями, які зроблено роботящими руками гайсинчан. А вони ніколи не стояли осторонь проблем. Вони завжди мріяли про добро для своїх дітей, вони завжди мріяли про те, щоб і Вінниччина, і наша Україна була завжди заможньою, жила під мирним небом і щасливою була.
Вінничани мали змогу побачити велике сузір'я талантів. Тому в ознаку глибокої шани і щирості почуттів зустрічали кожний виступ колективів щедрими, теплими оплесками.
Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрія, мова співуча любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце і неба дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонце і неба дитина.
Духовний центр фольклорної спадщини нашого краю знову зустрічала кращих посланців великої творчої родини Вінниччини. Цього разу приймати гостей випала велика честь землякам славетних Гната Танцюри та Явдохи Зуїхи, зятківчанам. А відбулося свято, дякуючи активній підтримці, розумінню та діловому сприянні голови райдержадміністрації Владислава Уткіна. У неповторний восьмий день червня зятківці засяяли новими, незнаними ще фарбами. Оксамит подільської природи у поєднанні з людською фантазією створили гарні умови для гостей та селян, аби пісня звучала щиро та хвилююче. Сільський будинок культури приймав гостей. І повсюди дивний світ мистецтва, витвори людських рук і душі.
Слава про Зуїху хай в піснях лунає, в ріднім краї слава про Зуїху хай в піснях лунає. Народилась вона на Поділлі в селянській родині, свій талант безцінний присвятила рідній Україні.
Свій талант безцінний присвятила рідній
Гнат Трохимович Танцюра є особливою гордістю гайсинчан. Він видатний фольклорист, краєзнавець, учитель. Народився в селі Зятківцях 10 червня 1901 року у бідній селянській сім'ї. Дитинство його пройшло в злиднях. Змалку брав участь у сільському господарстві, пас із сусідніми дітлахами худобу, а згодом ходив на поденні заробітки до місцевого поміщика. Жав за сніп, сапав і копав цукрові буряки. Сім'я Танцюри була велика і дружна. Довгими зимовими вечорами, коли вся родина ткала полотно на продаж, а в хаті звучали пісні. Співали батько, мати, тітка Марина, чотири сестри і Гнат. Але співати одні й ті самі пісні було нецікаво, і юнак охоче пішов серед людей за хорошими піснями. У Зятківцях жила обдарована співачка Явдоха Микитівна Сивак, від якої фольклорист записав і підготував до друку 1008 пісень, 156 казок, байок, переказів, 394 прислів'я та приказки, 45 загадок і чимало етнографічних даних. Пісня Явдохи Зуїхи побачила світ вже після смерті Гната Танцюри. Це поетичний пам'ятник талановитій доньці українського народу, яка обезсмертила славне ім'я Гната Танцюри.